Для мешканців та гостей містечка Рожище цей концерт – літня забава, яка залишить по собі приємні спогади. Та для активістів місцевого громадського формування «Народна самооборона» такі заходи – спосіб допомогти українським бійцям, які воюють у зоні АТО. Кошти, зібрані з благодійного заходу, підуть на потреби наших військовослужбовців. Утім, ще до війни на сході України самооборона Рожища здійснювала громадську активність.
З самого початку це було якби і патрулювання міста, і от основний напрямок це був правопорядок в місті. Але з початку оцих подій в Криму почалася оця і волонтерська діяльність. І це якби напрямок з одного він плавно перейшов в інший. Але разом з тим, ми не забуваємо про наших корупціонерів, не забуваємо якби і про нашу владу, яку треба стимулювати, щоб вона була чесною, щоб вона відкритою, щоб вона працювала на благо громади.
Рожищани активно долучаються до таких акцій – від військовиків до митців.
Я є сам художником <clears throat> і вважаю, як і кожна людина, і художники також, митці повинні долучатися до допомоги Збройним силам України. Нами було будинком дитячої творчості, де я працюю, було організовано плетіння сіток. Це ми фактично вже закінчуємо цю сітку. Думаю, вона десь на наступному тижні буде передана в зону АТО. І справа в тому, що це дійсно замовляють вояки, і вона, надіюсь, спасе комусь життя.
Рожищани завжди відгукуються і підтримують місцеву самооборону у їх благих намірах.
Громадські організації це просто ну, як сплочують людей, а все роблять люди. Ми просто посередники між армією, між Сходом і людьми. І якби взагалі не все це, то я б не знаю, мабуть, вони всі були б вже тут давним-давно, і тут би була б війна.
Рожищани, дякую їм, велике їм дякую через те, що ми кожен тиждень відправляли як найменше це 5 тонн грузу. Було, що по 20 тонн грузу відправляли, щоб накормити нашу армію. Ми зв'язуємося з тими хлопцями, які знаходяться на передовій, і кому що бракує, туди завозимо.
Патріотизм має, скажімо, в нас якби горіти постійно в душі. Він має бути і він має не згасати, тому що і, скажімо, цей дух трошки підняти, що вже рік іде війна, і якби люди вже замучилися від цього всього, але треба, ну, якби людям донести те, що вони ще потрібні, скажімо, для армії, їхня допомога дуже важлива.
Спільні дії громадян та громадських активістів – це доказ того, що Рожище дійсно місто патріотів. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.